Нежить, риносинусит, Синупрет екстракт. Висока концентрація рослинних екстрактів.
Служба безпеки України вітала з Різдвом і російських терористів, і там в ніч проти двадцять п'ятого грудня безпілотники атакували порт Темрюк в Краснодарському краї, внаслідок чого там загорілися два резервуари з нафтопродуктами. Кажуть, що дуже багато горить території, понад чотири тисячі квадратних метрів. При тому, що порти ми атакуємо досить часто. Нещодавно також потрапляв під удар і порт у Краснодарському краї Тамань. Як ви оцінюєте ці удари? І якщо вже не вперше прилітає саме по Краснодарському краю, це означає, що в них немає і не вистачає можливостей захиститися?
В них не вистачає можливостей захиститися, тому що цю нашу роботу і ці ефектні прильоти, вони стали наслідком довгої копіткої праці наші спецслужби, і ГУР, і Служба безпеки України, і С С О, почату ще в дві тисячі двадцять другому році, коли цільово відбувалося полювання силами оборони за системами протиповітряної оборони росіян. І відповідно, коли Росія в двадцять другому вважала свою територію перевагою, то зараз вона, ну, є, вже всі про це знають, її недоліком. І вона просто фізично не здатна прикрити усі військові об'єкти. Крім того, ми постійно намагаємося удосконалювати наші засоби повітряного нападу. Стратегія наша полягає у чому? Є американські санкції тепер нарешті, які худо-бідно, але починають працювати. Є нафтовидобуток Російської Федерації, який великий, і, на жаль, ми не можемо зменшити е, ці об'єми, які видобуває Російська Федерація. Але те, що ми робимо, ми намагаємося обрізати російській кривавій нафті шляхи. І це якраз і полягає у нашим, у наших ударах. Тобто це резервуари зі світлими нафтопродуктами, і щоб відчувався дефіцит, який поступово доходить до російської армії. Це удари по нафтозберігальних та нафтоперекачувальних терміналах. От, власне, це і удари ж не тільки там по Туапсе, Новоросійську, Темрюку і інші наші удари, щоб, відповідно, ця нафта не мож, не мож, не можна було і завантажити в танкери або порушити цю логістику. І це також удари і по самих танкерах, яких уже зараз, ну, приблизно підтверджених чотири, загалом, скоріше за все, їх п'ять, які є досить таки чітким сигналом усім приватним компаніям, які включилися в ось цю схему обходу санкцій Російської Федерації, ну, що краще відмовитися від таких, на перший погляд, дуже вигідних, але й дуже небезпечних контрактів, ну, тому що можна просто втратити судно, яке ляже на дно і більше ніяких коштів не заробити. І це те саме стосується і іншої логістики, якщо ми пригадаємо попередні місяці, це, відповідно, нафтоперекачувальні е, труби, які лежать, нафторозподільчі системи і залізниця, через яку в тому числі перевозяться нафтопродукти. От, власне, наше завдання і є зробити ось оцю паралізацію всієї цієї галузі, і це вже дало свій ефект, якщо ми говоримо е, про експорт російської нафти, то приблизно її сумарна ціна виходить, якщо це Чорним морем, то це тридцять чотири долари за барель, якщо Балтійським морем, це тридцять два долари за барель. І тут якраз і цікаво буде, як будуть відгукуватися наші європейські партнери, бо якщо ви не готові топити танкери, ну, бо ми бачимо, що у вас з цим проблеми, то хоча б, будь ласка, блокуйте їх, затримуйте їх, щоб ця вся нафта не розтікалася по світу. Ну, інше питання, куди пливе ця нафта і чи є мотивація, відповідно, блокувати всі ці танкери. Тому це однозначно ще один ефектний удар. Це показує наші масштаби нарощення ударних безпілотників, тому що нам потрібно розуміти, що більша частина безпілотників, які запускаються нами, перш ніж досягнути цілі, вони все-таки збиваються, що ми можемо збивати російські безпілотники, що, на жаль, і вони можуть їх збивати, багато в чому крадучи ідеї саме у нас.
Угу.
Тому це і є продовження нашої стратегії, це якраз дуже красномовний приклад, коли є політична воля і бажання військових знищувати російську інфраструктуру, це все приводить до ось таких результатів, не оглядаючись абсолютно на позицію наших західних партнерів. Ми країна, яка бореться за виживання, країну, на якій зараз фактично з усіх сторін чиниться тиск щодо підписання мирної угоди, яка може почати роз'їдати нашу державність, і ми цей власний план, який підтримується всім суспільством, продовжуємо реалізовувати. І це якраз є одним із свідченням нашої стійкості, що за цей рік ні Вашингтон, ні Москва, ні інші країни не змогли схилити нас до умов такої повільної повзучої капітуляції.
До речі, також б'ємо ми не лише по нафтопереробці чи по терміналах, але так само сьогодні завдали удару і по газопереробному заводу, найбільший у світі Оренбурзький газохімічний комплекс, який переробляє понад тридцять сім мільярдів кубічних метрів газу на рік. Ну, тобто ми б'ємо зараз, по суті, по усій енергетичній інфраструктурі, яка може хоч якось фінансувати Кремль.
Сто відсотків. Тобто, дивіться, сама логіка наших ударів, вона, ну, окрім економічної складової, вона ще пояснюється і нашими спроможностями, куди ми можемо дотягнутися. На початку року ставився план у тридцять тисяч безпілотників. Ми, скоріше за все, цей план перевиконали. Якщо подивитися на статистику, на жаль, не встиг я зробити і факт-чекінг, то в ним зазначається, що приблизно наші потужності з виробництва далекобійних дронів зараз і рік тому виросли приблизно на дев'ятсот відсотків. Це перший нюанс. Інший нюанс, що ми намагаємося здешевити саму ціну нашого дрону. Бо якщо, наприклад, наші ось такі ветерани далекобійних ударів з двадцять другого року були основними, це Бобер, Ніндзя, Лютий, ці дрони, то зараз в першу чергу використовуються дрони еф пі один, еф пі два. Це цієя ж лінійка компанії Firepoint, яка робить і, і, і ракети, зокрема Фламінго, і яка розробляє зараз балістику еф пі сім і еф пі дев'ять.
Угу.
То оці еф пі один і еф пі два, вони втричі дешевші, і відповідно ми можемо виробити їх більшу кількість. Зараз іде мова про те, що говори, заявляли вище військово-політичне керівництво, що ми можемо вийти на показник у двісті далекобійних дронів на день. І це дає нам змогу накопичуватися, Це дає нам змогу формувати якісь резерви для ударів у відповідь по, по території Російської Федерації, особливо під час масованих атак на нашу енергоструктуру. Ну і те, що особисто я спілкувався з офіцерами Генштабу, вони прямо говорять, що на один дрон, який прилітає по території Російської Федерації, по якомусь жирному об'єкту, припадає дев'ять збитих дронів. Це, на жаль, ті реалії, які ми маємо розуміти.
Yeah.
Тому це якраз і є свідченням того, що збільшується наша далекобійність, а цей рік ми можемо говорити, що нашою операційною зоною стала відстань у півтори-дві тисячі кілометрів. Це свідчить про виснаженість російської П П О, вона понищена, і плюс вся жива і адекватна система протиповітряної оборони переміщена до Москви, і там в декілька шарів, декілька кіл вони накопалися, розмістили панцирі, С триста, С чотириста буки. Ну, такий панічний страх у кремлівської верхівки, а кон- конкретно у російського диктатора, ми відповідно бачимо. Через це оголюються інші сфери. Падіння, відповідно, ми розуміємо, це двадцять відсотків нафтопереробної галузі. Якщо ми говоримо про світлі нафтопродукти, то це двадцять сім відсотків. Є, є, є дефіцит у самій Росії. Вперше за всю історію в цьому році Росія почала купляти світлі нафтопродукти у Китаю, щоб забезпечити потреби внутрішнього ринку. Ну і, відповідно, сам наш дрон. Якщо раніше нам за, за Байдена, за американців казали, атакуйте військові цілі, а ми розуміємо, що дрон навіть з п'ятдесятикілограмовою вибухівкою, ну, мало ефективний проти захищених бетонних споруд, то тепер у нас є карт-бланш, власне, проводити цю роботу, і всі ж об'єкти, які нафтогазового сектору, ну, вони ж набагато краще горять, набагато краще детонують. І ми, ну, цю роботу продовжуємо.
Угу.
Це саме ефективне, що з нашими спроможностями, нашими можливостями ми можемо зараз робити. І саме тому те, що ми бачимо у політиці Вашингтона, коли Трамп навіть ціною свого рейтинга американці знову, як вже було не раз в історії, починають рятувати російську державу, це в тому числі і наслідки цих ударів.
Угу.
Є на Заході страх, є страх, що ми обвалимося, але це не так страшно для західного світу. Більший страх, якщо обвалиться Російська Федерація. І саме це якраз і свідчення нашої ефективності.
Сто відсотків. Ну і ми ж використовуємо дрони не лише для ударів по Російській Федерації, але і для знищення противника. Тому, друзі, я вас хочу зараз попросити долучитися до збору на ремонт Б П Л А для другого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Там залишилося до закриття двадцять тисяч гривень. Тому давайте ми зараз будемо активно донатити, зробимо такий приємний подарунок на Різдво нашим воїнам, які ефективно знищують цими безпілотниками ворога на фронті. І це дуже важливо допомогти їм забезпечити всі ці запчастини, комплектуючі, і е, зробити, щоб ці літальні апарати знищили ще дуже-дуже багато російських терористів, щоб потім вони ніколи не прийшли на нашу землю. Загальна ціль сто п'ятдесят тисяч гривень.
Кажу, що зараз на банці сто тридцять тисяч, тому давайте будемо впродовж розмови долучатися, донатити, скануйте ку ар-код або ж перепишіть номер картки і задонатьте, коли матимете змогу. А ми ще ж поговоримо про ситуацію на фронті. Пане Дмитре, що відбувається у Вовчанську, за вашими даними? Бо, знову ж таки, різна інформація про те, що вороги там нібито просунулися ближче до центру, потім з'явилася інформація, що вже їх звідти вибили. Розкажіть нам, будь ласка.
Ситуація в Вовчанську залишається напруженою. Це зараз фактично те, що ми побачили. Вона, на жаль, почалася ще влітку минулого року. Якраз основна причина – це те, на чому постійно наголошує головнокомандувач Сирський і інші вищі офіцери Генерального штабу, це подання наверх неправдивої інформації щодо просування росіян. Відповідно, ось оцю тактику інфільтрації, пробігання наших позицій вони почали ще влітку і намагалися, ну, таким чином посунути наші позиції, бо Харківщина, ще, як нам відомо, була досить таки довгий час стабільним відтинком, і плюс загострення інших ділянок змусило нас перекидати резерви. Це стосується Сумщини, це стосується Харківщини і інших територій, якраз, власне, для того, щоб гасити пожежі. Станом на зараз ми можемо говорити, що у Вовчанську є стовідсоткова, це стовідсоткова присутність сил безпеки і оборони на південних, південно-західних околицях міста. Зараз там проводяться якомога, якомога довше стабілізаційні заходи. І головне завдання, так як і в інших містах, в яких відбуваються бої, не випустити росіян із міської забудови, намагатися їх максимально там і так само відновити свої позиції поближче до річки Донець, яка розділяє місто на північну і південну частину. Тому ситуація там залишається важкою. На жаль, ми можемо говорити, що місто Вовчанськ внаслідок російської агресії повністю знищене росіянами, там фактично не лишилося, ну, жодної вцілілої будівлі, але сказати, що росіяни нас звідти вибили – ні. Бо це буде так само, як сказати свій час, що росіяни нас вибили вже з Куп'янська, що росіяни нас вибили з Покровсько-Мирноградської агломерації, то ні, бої там тривають. Але дійсно ворог порівняно мав просування, дійсно ворог присутній на південь від водної артерії, і сили оборони якраз, власне, зараз намагаються стабілізувати ситуацію і назад запхнути у ті руїни, які вони, власне, і створили.
Пане Дмитре, також окупанти вчора жалілися і кричали, що щось у них в Куп'янську не виходить. Якщо коротко, то що там трапилося?
В Куп'янську у них не виходить, забили просто-напросто, якщо говорити дуже прямо, російське командування на тих військовиків, які залишилися у самому Куп'янську. Більше того, є інформація, що частина сил російської окупаційної армії після того, як вони тут потерпіли, ну, без перебільшення поразку, бо ж навіть сам Путін заявив, що в Покровську оточено тридцять українських батальйонів, в Куп'янську вісімнадцять батальйонів, ну а потім весь світ побачив світлини президента якраз на фоні стели в Куп'янську. То вони, скоріш за все, велику частину своїх сил перекинули саме на напрямок Саме на напрямок Сіверська, тому що, на жаль, росіяни там мають, мають просування, а також дещо південніше на напрямок Лиману, там, де у них, відповідно, є відкрита місцевість, і вони намагаються ці міста брати, обходити традиційно в напівоточення. В самому місті, в центральній його частині, по норах, по підвалах залишилося десь приблизно півсотні росіян. Про деблокаду, швидку деблокаду, на щастя, зараз не йдеться.
Угу.
Ну і, відповідно, якось вийти із цієї ситуації росіянам дуже і дуже важко. Це, це, ця інформація, скажімо так, шириться по окупаційних військах. Все більше росіяни у радіоперехопленнях заявляють, що в їхніх підрозділів багато так званих сочів, самовольне оставлення часті, не хочеться проводити аналоги, це як наша С З Ч. Ну і, відповідно, моральний дух і бойові порядки росіян все-таки вони просідають. Питання знищення станом на зараз виглядає так російських окупантів, це лише питання часу. Саме тому про це виють російські зет-воєнкори, про те, що провалена ця операція і про те, що бійці там кинуті на призволяще. Ну і так само поступово з'являється це невдоволення, як, наприклад, про нещодавню атаку росіян в районі Родинського, це Покровсько-Мирноградська агломерація, коли вони здійснили масований штурм застосування сорока одиниць техніки, половина з якої була знищена, ще частина відкотилася назад, і ворог поніс особливо величезні втрати.
Угу.
Тому, на щастя, поки що ця тенденція триває, ну і, відповідно, в самому Куп'янську продовжується наша зачистка.
А якщо наші глядачі будуть зараз активно донатити, то ми якомога швидше виб'ємо наших ворогів за допомогою дронів. Це дуже успішно і класно роблять наші військовослужбовці, але потребують нашої підтримки, допомоги на ремонт Б П Л А. Тому, друзі, скануйте ку ар-код, переписуйте номер карти і донатьте. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дякую вам і до зустрічі.
Вам.